Настало тепло на вулиці, і я маю дещо відвести посилочку. І я вирішив на електро своєму такому велосипеді прокатнутись. Ось мій електровелосипед. Fada ritmo називається. Так, пробіг нього, зараз скажу скільки. шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, походу, кілометрів. Їде дуже класно він. Наразі включена третя швидкість включена. На ньому я встановив потужний п'ятсот ватний синусний контролер. І зараз ми будемо бачити, як він їде. Ну, їде дуже класно. Ну, так як з магазину, то він <laughs> ледве їде в магазині. Нема з чим порівнювати. Наразі хочу продемонструвати, як же мій електровелосипед їде. Гарна ділянка дороги асфальтованої. І дивимося на спідометр, як же ж він розганяється. Поїхали. Єс, є сімдесят. Наразі я проїхав дванадцять кілометрів в такому спортивному, можна сказати, режимі, коли давав навантаження сімдесят відсотків. Так, мотор колесо таке злегка тепле. Це я давав трошки так йому тягла. Ну нічого. Ось так він виглядає. Купляв в магазині. Це був кінець двадцять другого року, осінь.
І так, мої покатушки приїхав я вже. Завершені. Зараз глянемо, скільки кілометрів я нам катав. шість тисяч шістсот тридцять три. От там на відео поглянемо, скільки я там не накатав. Ось так от. Такий от байк електро.